Дозволите?
Юрійович, значить, дивіться, яка ситуація? Я дозволю, це не є велика проблема, але приймати я вас точно не буду. Від слова зовсім. Серйозно. І навіть скажу чому. Ідіть сюди, будь ласка. Поясню. Зайдіть, зайдіть, не бійтеся.
Я не боюсь.
Ні.
Так.
Давайте так. Давайте, ідіть сюди.
Да.
Давайте отак, смотрите, бачите? Отак. А це моя вимога до факту того всього. У нас зараз конфлікт інтересів, будь ласка, це я вам торжественно вручаю. Внаслідок того, що я з вашими цими от, записничками, сьогодні у нас 16 число, 09, 25. Я вам в присутності безпосередньо медсестри вручаю таку бумажку, яка...
Так.
Вот, і поки у нас конфлікт інтересів, я вас навіть близько, на жаль, ну, от, допоки це все діло є, то я нічого безпосередньо не буду робити.
Я до вас не як по Тіктоку, я до вас як до лікаря прийшов по направленню з стаціонару.
Я вам ще раз кажу, на жаль, я ще раз говорю, у нас зараз конфлікт інтересів.
Так немає конфлікту інтересів. Який конфлікт інтересів?
Будь ласка, прийміть від мене цю бумажку.
Так що ви мені даєте якусь бумажку? Це ж не, ну, добре, ну бумажечка ж.
Все. І я хочу, щоб це все було безпосередньо знято. Якщо цього не буде, я звернусь, будь ласка, в правоохоронні органи, щоб це було знято безпосередньо.
Та ви звертайтесь куди хочете, я до вас як до лікаря прийшов.
Я розумію.
Який? Ви
Ну, допоки це все не буде зроблено, я не буду вам.
на робочому місці зараз?
Да, я зараз на робочому місці, але, на жаль, я вам не буду давати, поки в нас є конфлікт інтересів.
На підставі чого ви не будете давати?
Дивіться, я вам торжественно заявляю.
А ви, якщо ви будете мене знімати, різниця в тому, що ви не маєте права знімати пацієнта. І це кримінал проти вас, до речі, пане лікарю.
Значить, давайте. Давайте тоді давайте так.
Давайте.
Ви, будь ласка, от прочитайте це все.
Я вам забороняю проводити свою відеозйомку.
Добре, а ви маєте право безпосередньо проводити?
Звичайно, стаття Конституція України, 32 стаття Конституція України.
Як?
Ви лікар, ви знімаєте пацієнта, ви не маєте права. Лікар не має права знімати пацієнта.
Читайте, будь ласка.
Лікар заборонено знімати право пацієнта.
А пацієнту знімати лікар?
Може.
Хто вам таке сказав?
Я сказав, тому що, дивіться, я вам скажу, чому я знімаю.
Хто вам таке сказав?
Я знімаю з точки зору Конституції. Що в такому випадку робити? Коли лікар безпідставно відмовився? Не знаєте? Друзі, фіксую злочин. Знову ж таки, другий травматолог прийшов, сказав, що у нас якийсь конфлікт інтересів, і надав мені лист, а в листі просто написав, що я його тоді знімав і виклав відео в TikTok, і тому він каже, що у нас конфлікт інтересів, і він не буде зі мною працювати. Це жесть. Це жесть. Це просто жесть. Вимога про видалення розміщення відео.